І все на світі треба пережити. І кожен фініш це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки на людях, Хай мелем млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, Хай буде все пробачене, пробачено. Хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гард. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варт. Отак, от як є, а може бути гірше, а може бути, зовсім, зовсім зле. Допоки розум от біди не зрік ще, не будь рабом і смійся, як рабле. Тож веселімось, людоньки на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого. Все це вирікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене, пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні, вік прожити, як належить.